На сьогодні в Збройних силах України залишився лише один тип ракетного комплексу «Точка». Комплекс має дальність польоту до ста двадцяти кілометрів, низьку точність влучання і практично відпрацював своє. Тому застарілий ракетний комплекс буде замінено на багатофункціональний оперативно-тактичний вид озброєння «Сапсан».
Радує те, що в засобах, військових засобах масової інформації на сьогоднішній день повноцінно йде інформація щодо розробки багатофункціонального ракетного комплексу «Сапсан», який повинен надійти на озброєння у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому особовий склад бригади, в першу чергу, жде з нетерпінням щодо можливості володіння новою зброєю.
За Радянського Союзу Хмельниччина була буквально засіяна військовими стратегічними підрозділами з найпотужнішим ядерним озброєнням у світі. Лише на території дев'ятнадцятої ракетної бригади були розташовані балістичні міжконтинентальні ракети, які могли подолати відстань до десяти тисяч кілометрів. А місце їхнього зберігання було розташовано під землею на глибині більше тридцяти метрів.
Було переозброєння частини на ракетний комплекс «Скат», а згодом переозброєння ракетної частини, нашої частини дев'ятнадцятої ракетної бригади на ракетний комплекс «Точка». І на сьогоднішній день частина виконує завдання на цьому ракетному комплексі.
Навчальні класи та матеріально-технічна база військової частини, незважаючи на застарілість, перебуває у повній готовності до прийому більше сорока новобранців, які цього року поповнюють лави дев'ятнадцятої ракетної бригади.
Враження від служби в загальному позитивні. В підрозділі створені всі умови для проходження військової служби. Немає такої потреби в чомусь.
А скільки залишилось служити?
Три місяці.
А якби залишилось служити ще рік, з задоволенням би служили?
Ну так, якби ще рік ще би служив.
Є сподівання, що визначений курс держави на оновлення і модернізацію озброєння та військової техніки дасть хороше підґрунтя для розвитку тих зразків ракетного озброєння, які розробляються в Україні. Сергій Плехтій, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».